Ми, лідери Володимиреччини та міста Кузнецовська, вітаємо вас на 10-му обласному зборі лідерів учнівського самоврядування під гаслом «З вірою у себе».
Сьогодні зібралися лідери парламенту дітей міста Рівного.
Рівненська районна спілка «Екіпаж».
Костопільська районна рада.
Дубенська районна рада старшокласників «Лідер».
Млинівська районна рада старшокласників «Лідер».
Радивилівська районна рада старшокласників.
Березнівська районна рада учнівського самоврядування «Лідер в тобі».
Дубровицька районна рада.
Зарічненська районна рада старшокласників «Лідер».
Сарненська районна рада старшокласників.
Володимирецька районна рада.
Міська рада старшокласників «Ватра», місто Кузнецовськ.
Рокитнівська районна рада старшокласників.
Доброго дня, шановна лідерська родина! Щиро вітаємо вас на цій богом даній землі Володимиреччини. Всіх вітаю з відкриттям збору. Бажаю приємних вражень, бажаю і попрацювати, і відпочити. Ну і нехай нам сприяє в цьому гарна погода. Дякую.
Дорогі друзі, я дуже радий сьогодні вітати молодь, молодь нашої Рівненщини. І я хочу вам побажати, щоб ви були завжди такими у житті активними. Якщо ви тут, значить, вам не байдуже доля вашого класу, вашої школи, доля вашого району чи міста, а отже і доля нашої України.
Від себе особисто, від голови Володимирецької районної держадміністрації, від голови районної ради хочу вам побажати гарного настрою на нашій землі, задоволення усіх ваших потреб і сподівань, які ви очікуєте від цього заходу. І повірте мені, із нашої землі ви поїдете з найкращими емоціями. Всього вам хорошого!
Цей навчальний рік був плідним на творчі здобутки та досягнення кожного з нас. І про це нам розповість голова обласної ради старшокласників «Імпульс» Циганюк Микола.
Саме ця подія, саме цей виїзд на Біле озеро має Нашу команду збудувати по-новому, дати нам можливість побачити нас по-іншому, побачити одне одного по-іншому і зрозуміти дійсно, хто які якості має. Я дуже дякую вам за 2 роки, які я був головою обласної ради старшокласників, тому що ми разом старалися щось робити, і я сподіваюся, ми зробили дійсно багато.
Ми агітбригада «Імпульс»!
Імпульс – це сила, це поштовх до дії. Імпульс плекає сміливі надії. Бути здоровими ми закликаємо, тому перед вами тут виступаємо.
Їж українське ти, а колі чіпсом скажем ні, побільше фруктів жуй і раціон свій впорядкуй, бо це здоров'я. Я тому задумайся над тим, як зберегти його і не залишитись ні з чим. Бувайте здорові!
Вас вітає команда Кузнецовської гімназії «Титани»! Наш девіз: шкідливі звички – це сміття! Ми обираємо життя!
Відчувай серцебиття, вибір твій – це життя, реальні почуття і віра в наше буття. Ти знаєш, як це змінити і як далі жити. Ти хочеш зупинитись, тоді наступить мета.
Це твоє життя. І яким воно буде, залежить тільки від тебе. За здоров'я. А вас вітала команда Кузнецовської гімназії «Титани».